Вітаю всіх! Хочу зробити такий розклад. Чи дійсно фронт з Курської області намагається перекинути на Сумську область? Чи дійсно фронт з Курської області намагається перекинути на Сумську область? Давайте подивимося, чи дійсно це так. По методичці це відповідь так. По дьяволу це також буде так. Змінити ситуацію відносно, ви розумієте, в яку сторону. Якщо там не було фронту, щоб він там був. А його там не було. Обстріли — це не фронт. Зробити жертву саму Сумщину. Це вже зрозуміло. Рух туди, там робити все, що відбувається. Загроза сильна, серйозна. Прикордонні міста, якщо об'являють евакуацію, реагуємо. Завжди про це кажу. І, в принципі, все залежить від вас. Не треба мені бред той писати. Все залежить від вас. Як вам робити? Тепер, чи дійсно буде фронт в Сумській області? Чи дійсно буде фронт в Сумській області? Дійсно буде. Перейде він? Відносно. Прикордоння. Ой, прикордоння буде дуже сильно, аж ніж зачухався. Буде дуже важко на кордоні. Далеко не зайдуть. Не зайдуть вони далеко. Але будьте обережні на кордоні. Дуже сильно. Якщо питають, виїжджати чи ні, кожен окремо мені пише, це вже індивідуальні розклади, але ви, дивлячись на оцей кошмар, я би сказала, що я, якщо б я там була, я би виїхала навіть з міста Суми. Це моя психіка. Тому що якщо двіж в області, в принципі, активний двіж, на хвилиночку. Тому що я проживаю в місті, де є двіж в області, але не такий активний. Активний далеко від міста. Тоді, коли ти вежа, ви розумієте, що там буде. Каби, руйнування, стирання, все, що можна. Сумщина. Я не буду розбирати кожен населений пункт. Мені це важко дається вже, і потім падає тиск і себе погано почуваю. Не треба до цього долучатись, не треба в це впадати. Ви прекрасно знаєте, які населені пункти знаходяться на прикордонні і в сторону яких може бути цей наступ. Реагуємо на те, що за вікном. Все. Не треба надіятись на авось, буде, не буде, вибачте, мені це вже починає трішки набридати і важко дається. Я вам казала не раз, я вам роблю загальну картинку, щоб ви розуміли, що небезпека є, перти будуть і прикордоння так буде. Військові дії на прикордонні.
Ступінь їх, звісно, ніхто не скаже. Все залежить від <laughs> дій однієї та іншої сторони. Я просто хочу, щоб ви мали на увазі, ті, хто там проживає, реагуємо. Це все небезпеки реальні, і, звісно, вам треба <laughs> враховувати, якщо там з дітьми проживаєте, чи там худоби багато. Я роблю маленькі попередження, а далі вже залежить від вас.